Вітаємо вас на нашому каналі Arabic плюс Україна. Тут ми разом вивчаємо арабську мову легко і з задоволенням. Для кращого запам'ятовування матеріалу ви почуєте його тричі. У налаштуваннях відео зможете регулювати швидкість за необхідності. Спочатку прослухайте розповідь арабською мовою у розмовному темпі. Спробуйте зрозуміти загальний зміст і вловити знайомі слова або фрази. Потім ми розберемо текст частинами і перекладемо його українською для повного розуміння. А на завершення прослухайте розповідь знову. Так ви зможете закріпити опрацьований матеріал. Для кращого запам'ятовування повторюйте за автором. Для зручності ви можете завантажити P D F-документ. У ньому ви знайдете переклад, вправи та бонус, а саме англійську версію діалогу для тих, хто хоче вивчати ще й англійську. Отже, слухаємо текст перший раз.
أنا أحب الإفطار في الصباح. في كل صباح أذهب إلى المطبخ وأحضر طعامي. أحياناً آكل خبزاً مع جبن، لكن اليوم أريد أن أطبخ بيضاً مقليا. أفتح الثلاجة وأخرج بيضتين، ثم أحضر المقلاة وأضعها على النار. أضع قليلاً من الزيت في المقلاة. أنتظر حتى يسخن الزيت. أكسر البيضة الأولى في صحن صغير، ثم أكسر البيضة الثانية. أخلط البيض بالشوكة قليلاً. بعد ذلك أسكب البيض في المقلاة. أسمع صوت القلي وأشم رائحة لذيذة. أنتظر دقيقتين، ثم أقلب البيض بملعقة. أحب أن يكون البيض طرياً، ليس قاسياً. بعد أن ينضج، أضعه في الصحن. أضيف القليل من الملح والفلفل، وأحياناً أضيف قطعة من الجبن فوقه. آكل البيض مع خبز طازج وكوب شاي. البيض المقلي سهل ولذيذ، وأحب أن أطبخه بنفسي كل صباح.
А тепер опрацьовуємо матеріал крок за кроком з українським перекладом.
أنا أحب الإفطار في الصباح. Я люблю сніданок вранці. أنا أحب الإفطار في الصباح. Я люблю сніданок вранці. في كل صباح أذهب إلى المطبخ وأحضر طعامي. Щоранку я йду на кухню і готую собі їжу. في كل صباح أذهب إلى المطبخ وأحضر طعامي. Щоранку я йду на кухню і готую собі їжу. أحياناً آكل خبزاً مع جبن. Інколи я їм хліб із сиром. أحياناً آكل خبزاً مع جبن. Інколи я їм хліб із сиром. لكن اليوم أريد أن أطبخ بيضاً مقلياً.
Але сьогодні я хочу приготувати смажені яйця. لكن اليوم أريد أن أطبخ بيضا مقليا. Але сьогодні я хочу приготувати смажені яйця. أفتح الثلاجة وأخرج بيضتين. Я відкриваю холодильник і дістаю два яйця. أفتح الثلاجة وأخرج بيضتين. Я відкриваю холодильник і дістаю два яйця. ثم أحضر المقلاة وأضعها على النار. Потім беру сковорідку і ставлю її на вогонь. ثم أحضر المقلاة وأضعها على النار. Потім беру сковорідку і ставлю її на вогонь. أضع قليلا من الزيت في المقلاة. Я додаю трохи олії на сковорідку. أضع قليلا من الزيت في المقلاة. Я додаю трохи олії на сковорідку. أنتظر حتى يسخن الزيت. Чекаю, поки олія нагріється. أنتظر حتى يسخن الزيت. Чекаю, поки олія нагріється. أكسر البيضة الأولى في صحن صغير. Я розбиваю перше яйце в маленьку тарілку. أكسر البيضة الأولى في صحن صغير. Я розбиваю перше яйце в маленьку тарілку. ثم أكسر البيضة الثانية. Потім розбиваю друге яйце. ثم أكسر البيضة الثانية. Потім розбиваю друге яйце. أخلط البيض بالشوكة قليلا. Трохи збиваю яйця виделкою. أخلط البيض بالشوكة قليلا. Трохи збиваю яйця виделкою. بعد ذلك أسكب البيض في المقلاة. Після цього виливаю яйця на сковорідку. بعد ذلك أسكب البيض في المقلاة. Після цього виливаю яйця на сковорідку. أسمع صوت القلي وأشم رائحة لذيذة. Чую звук смаження і відчуваю смачний аромат. أسمع صوت القلي وأشم رائحة لذيذة. Чую звук смаження і відчуваю смачний аромат. أنتظر دقيقتين ثم أقلب البيض بملعقة. Чекаю дві хвилини, потім перевертаю яйця ложкою. أنتظر دقيقتين ثم أقلب البيض بملعقة. Чекаю дві хвилини, потім перевертаю яйця ложкою. أحب أن يكون البيض طريا ليس قاسيا. Я люблю, щоб яйця були м'якими, а не твердими. أحب أن يكون البيض طريا ليس قاسيا. Я люблю, щоб яйця були м'якими, а не твердими. بعد أن ينضج أضعه في الصحن. Коли яйця готові, кладу їх на тарілку. بعد أن ينضج أضعه في الصحن.
Коли яйця готові, кладу їх на тарілку. أضيف القليل من الملح والفلفل. Додаю трохи солі та перцю. أضيف القليل من الملح والفلفل. Додаю трохи солі та перцю. وأحياناً أضيف قطعة من الجبن فوقه. Інколи додаю шматочок сиру зверху. وأحياناً أضيف قطعة من الجبن فوقه. Інколи додаю шматочок сиру зверху. آكل البيض مع خبز طازج وكوب شاي. Я їм яйця зі свіжим хлібом і чашкою чаю. آكل البيض مع خبز طازج وكوب شاي. Я їм яйця зі свіжим хлібом і чашкою чаю. البيض المقلي سهل ولذيذ. Смажені яйця – це просто і смачно. البيض المقلي سهل ولذيذ. Смажені яйця – це просто і смачно. وأحب أن أطبخه بنفسي كل صباح. І я люблю готувати їх самостійно щоранку. وأحب أن أطبخه بنفسي كل صباح. І я люблю готувати їх самостійно щоранку.
Прослухаємо матеріал ще раз у розмовному темпі для його кращого закріплення.
أنا أحب الإفطار في الصباح. في كل صباح أذهب إلى المطبخ وأحضر طعامي. أحياناً آكل خبزاً مع جبن، لكن اليوم أريد أن أطبخ بيضاً مقليا. أفتح الثلاجة وأخرج بيضتين، ثم أحضر المقلاة وأضعها على النار. أضع قليلاً من الزيت في المقلاة. أنتظر حتى يسخن الزيت. أكسر البيضة الأولى في صحن صغير، ثم أكسر البيضة الثانية. أخلط البيض بالشوكة قليلاً. بعد ذلك أسكب البيض في المقلاة. أسمع صوت القلي وأشم رائحة لذيذة. أنتظر دقيقتين، ثم أقلب البيض بملعقة. أحب أن يكون البيض طرياً، ليس قاسياً. بعد أن ينضج أضعه في الصحن. أضيف القليل من الملح والفلفل، وأحياناً أضيف قطعة من الجبن فوقه. آكل البيض مع خبز طازج وكوب شاي. البيض المقلي سهل ولذيذ، وأحب أن أطبخه بنفسي كل صباح.
Дякуємо, що навчаєтеся разом з нами. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові уроки. Повторюйте матеріали самостійно, вдома, у черзі чи на прогулянці, адже саме для вашої зручності ми і створюємо цей канал. З кожним кроком побачите, як зростає ваш рівень арабської мови. Якщо вам подобається наш проект, підтримайте його лайком, коментарем чи фінансово через посилання у описі цього відео. Це допоможе каналу розвиватися. До нових зустрічей!